Так. Thank you so much.
Пане президенте, провідний хірург полковник Василенко.
Бажаю здоров'я.
Отримав множинні
Де воювали?
Я на військово-морських сил.
Хлопці. Сьогодні такий день, маю честь бути в Одесі, от ми з нашими друзями з Британії, міністром оборони.
Guys, I'm pleased to UK, Minister of Defense.
Хочу вас привітати з Днем
I want to say greetings to you.
ВМС України. Я вам дуже вдячний за вашу боротьбу, за службу, за захист України.
Very grateful for your service defending Ukraine.
Одужуйте. Бажаю вам всього тільки найкращого. Ви наша міць України. Вдячний вам від всіх українців. Ще раз вас вітаю і слава Україні!
All Ukrainians are very grateful to you. Героям слава!
Служу українському народу.
Дякую за службу. Дякую. Лежіть, лежіть, не вставайте, Єгор. Вітаю вас. Дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Дякую, лежіть, будь ласка. Матрос?
Матрос. Дякую, служу українському народу.
Дякую. Дякую за службу. Дякую за службу. Одужуйте, будь ласка. Нормально? Сину. Як сина звати?
Артем.
Скільки років?
16.
А вже дорослий син вже. Вже не дитина, вже чоловік.
Такий вже не малий.
Just to remember. Okay.
Цей.
Дякую.
Дякую.
Хай щастить.
Володимир Олександрович, ми можемо.
You inspire the Ukrainians, your own people, but you also inspire nations like the United Kingdom.
Ви натхнення не тільки для українських народів, але і для народу Великобританії.
Дякую.
And we will do everything we can to be your firmest friend and to step up the UK support for your fight.
Ми зосередимо всі наші зусилля, щоб підтримувати вашу бойову.
And you're fighting for the same values as we have: individual freedom, the future of your own country, to decide for yourselves the way you want to go and the allies that you want to have.
Ви воювати і за наші цінності. Це вирішення, це незалежних держав, вибрати свій шлях.
Добре.
Дякую.
Одужуйте.
Дякую.
Всього найкращого. До побачення.
Yeah. Get well soon. Quick.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю.
Бажаю. Вітаю з Днем Військово-морських сил України. Вітаю вас. Хлопці, я хочу вам подякувати за все, що ви зробили для України, за те, що ви робите для всіх нас. І я вам бажаю одужання. І ми всі пишаємо, що у нас такі міцні воїни. Тому вам, у кого є діти, і дітям передавайте теплі привітання. Вони можуть пишатися, що у них такі батьки, такі рідні, такі близькі. Ще раз вас вітаю з вашим днем. І у нас є нагородження. Олександр.
Дякую. Служу українському народу.
Дякую вам за службу. Дякую за службу. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Максиме, одужуйте.
Служу народу України.
Дякую за службу. До побачення. До побачення. Minister, come to me.
Thank you. Thank you for what you're doing here. It's important, but it's inspiring us all.
Дуже дякую за те, що ви зробили, це натхнення для всіх нас.
Я вам хочу подякувати. Бажаю здоров'я вам. Дякую за те здоров'я, що ви повертаєте нашим хлопцям. Тільки що ми з міністром, паном міністром Великобританії, міністром оборони бачили наших поранених. Я вам бажаю для себе знаходити можливість відновлення енергії. Ваша енергія так важлива, бо ви повертаєте бійців, повертаєте їм життя. Дякую за ваш труд. Слава Україні!
Героям слава!
Інна, вітаю.
Старший
Вітаю вас. Дуже дякую вам за службу.
Служу народу України.
Дякую. Артем, вітаю.
Служу українському народу.
Дякую за службу вам. Михайло, вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую вам дуже.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую ще раз. Всього найкращого. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.